сімдесят п'ять відсотків людей носять окуляри. Причини всім давно відомі. Довготривала робота за комп'ютером, читання книг та газет, лежачи, і третя причина – сам собі лікар, яка веде до плачевних наслідків.
Якщо ж людина самостійно там йде чи на базарі, чи де, і, на жаль, такі ще ганебні факти в нас зберігаються, що от торговці продають окуляри, і людина без консультації лікаря призначає собі сама окуляри, то ці окуляри можуть бути підібрані неправильно. По-перше, можуть не співпадати сила цих окулярів, друге, може не співпадати відстань між зіницями, бо це теж важливо при правильному підборі окулярів. І це буде фактором, яке пришвидшить погіршення зору. І така людина дуже швидко буде втрачати зір.
Якщо ви зіштовхнулися з проблемою погіршення зору, не варто навіть думати про самолікування, тобто самостійно підбирати окуляри. У першу чергу, звичайно ж, необхідно пройти обстеження в окуліста, визначити ступінь корекції, необхідну для вас, та спосіб застосування окулярів. Адже неправильно підібрані окуляри можуть не тільки не допомогти, а й зіпсувати ваш зір. Коли з номером лінз ви визначилися, необхідно визначитися з їх виглядом. Існує два основних види сферичних лінз – скляні та пластикові. Слід, однак, відзначити, що пластикові лінзи більш легкі, що важливо при повсякденному застосуванні. Вони не б'ються, але в той же час більш схильні до механічних пошкоджень та подряпин. Тому термін експлуатації їх менший, ніж у скляних лінз. Крім цих видів, бувають ще й спеціальні, наприклад, біфокальні, що дозволяють однаково добре бачити і на близькій, і на далекій відстані. Вони призначені для тих, хто багато часу проводить за комп'ютером. Якщо ви визначилися з видом лінз, пора переходити до оправи. Матеріалом оправи може бути як метал, так і пластик. Її форма і колір може приховати або підкреслити ті чи інші риси вашого обличчя. Наприклад, якщо у вас великий ніс, то вам краще підійде велика оправа темного кольору. Людям з круглими рисами обличчя краще обирати прямокутні та квадратні оправи. Правильно підібрана оправа не повинна бути ширшою або вужчою за ваші скули. Нижній край не повинен лежати на щоках. Це послужить причиною зайвого пітніння окулярів в будь-яку пору року. А ось верхній край оправи повинен максимально повторювати форму ваших брів. Не забувайте й про те, що будь-яку хворобу можна попередити, якщо займатися профілактикою.
Дуже важливе значення в профілактиці очних хвороб, по-перше, це режим праці. Чим молодший вік наших пацієнтів, тим менше час, який має людина потратити на письмову роботу або на читання, і тим більшу перерву треба робити. От дивіться, як наші дітки працюють в школі. Тобто в них, наприклад, урок сорок п'ять хвилин, після цього обов'язково є перерва десять-п'ятнадцять хвилин, при якій вчителі мають слідкувати, щоб діти не сиділи, готувалися до слідуючого уроку, а щоб діти дійсно пішли десь побігали, пішли десь відпочили і зробили дійсно перерву в зоровому навантаженні. Для людей старшого віку такі перерви не є Е, необхідними такими частими, але все рівно між двома годинами робочого часу обов'язково треба робити перерву, щоб десь відпочити. Обов'язково весняний осінній період наш раціон потребує збільшення не тільки калорійної їжі, а й вітамінної їжі. При тому це мають бути завжди зелені фрукти, зелені овочі, в які людина потрапляє велику кількість вітамінів, особливо групи А і Е. Якщо все-таки вітамінна їжа не дозволяє повністю замінити і необхідний раціон, і мікроелементи, тоді офтальмологи додатково призначають препарати офтальмологічні, які зроблені на основі черниці. І це ми, ну, скажімо так, покращимо свій раціон.
Багато хто соромиться одягати окуляри, маючи проблеми з зором. Але носячи їх, ви не тільки захистите свої очі, але й будете виглядати стильно. Піклуйтеся про себе і залишайтеся здоровими.